Я Руденко Андрій та салон Rudolf Autohaus. І сьогодні я вам розповів, як ми придбали Mazda Tribute для наших захисників, для наших військових лише за тисячу дев'ятсот євро. Дізнаємося, який технічний стан цього автомобіля, які недоліки і переваги загалом має Mazda Tribute, бо це не дуже відомий автомобіль на нашому ринку, який кліренс, який розхід, який простір, да й взагалі, що це за автомобіль. Прошу вас поставити лайк або написати якийсь коментар, це допоможе просувати відео на YouTube і отримати більше переглядів. А чим більше переглядів, тим більше людей долучиться до нашого нового збору на нові автівки для наших військових. Я залишу ку ар-код, за яким ви можете перейти і задонатити нам грошенят. п'ятдесят, сто, тисячу, п'ятдесят тисяч гривень, байдуже, будь-який донат важливий для нас і для наших захисників. Тепер трохи інформації про саму Mazda. Mazda Tribute – це е, суспільний проект Mazda і Ford. Є такий же Ford Maverick, Ford Escape, а ще є Mercury, я не знаю, як вона називається. Що ми маємо під капотом? Під капотом маємо різноманіття двигунів, двохлітровий бензин, два і три бензин або трьохлітровий бензин. Вони е, бувають на механіці, передній привід, повний привід і на автоматі. Ми маємо двохлітровий двигун на механіці в повному приводі з можливістю блокировки повного приводу п'ятдесят на п'ятдесят крутного моменту, кліренс двадцять сантиметрів, тобто ну, такий паркет плюс, тобто не звичайний, але трошечки і не всюдохід. Але що маємо, то маємо. За ці гроші ми отримали автомобіль в рідній фарбі, технічний стан в нього повністю задовільний, він навіть мав технічний огляд в Німеччині, до речі, де я його взяв. Я його придбав в Німеччині і пригнав в Україну. За дві тисячі кілометрів за кермом я насправді не втомився, хоча думав, що це буде ще та пригода. Під капотом двохлітровий двигун почуває себе чудово, місця прям багато, бо сюди ще залазить ве шість. Да, потужності трохи не вистачає, сто тридцять конячок. Але так для пересування по трасі, по місту, ну, загалом вистачає. Здивував розхід палива. Тобто на трасі сто - сто десять в цих межах я йшов всю дорогу, на європейському паливі вийшло вісім і три. А вже в Україні на нашому паливі від заправки ОККО піднявся розхід до дев'ять і п'ять. В чотирьохциліндрових двигунах привід ГРМ через ремінь звичайний, він замінений, тобто більш-менш свіжий. Та й загалом вся компоновка автомобіля технічно це класичний нормальний японець, хоча це Ford, ну така симбіоз Форда, хоча Ford доволі таки надійний і простий автомобіль, і тут і долучилась ще Mazda. Коротше, надійна, звичайна машина, яка, ну, загалом варта уваги. Навіть якщо звернути увагу, як зачиняється капот для японця, ну, доволі таки приємно.
Автомобіль має повноцінне запасне колесо на литому диску, ну, що теж насправді важливо для хлопців, які знаходяться не в дуже комфортних умовах. Якщо продивитися сам стан кузову і сам е, метал, з якого він зроблений, ну реально все якісно і потужно. Тобто таких вже японців ну реально не роблять, бо метал присутній, та й на дорозі відчувається якась вага автомобіля. Задній ряд складається таким чином. Зараз підголівник зніму. Збільшує простір майже до дев'ятисот літрів. Трошки заважає простору повноцінне запасне колесо, але я думаю, що краще запасне колесо, чим зайвих там п'ятдесят-сто літрів багажного відділення. Педантичні німці за двадцять три роки навіть не загубили цю шторочку. Тобто загалом машина повністю комплектна, в ній все працює. Я був здивований, коли її знайшов. Фаркоп має, скло окремо відчиняється. Вже не тримається, але відчиняється. Задній простір, ну, доволі таки просторо. Я думаю, в чотирьох, чотирьох хлопців вона візьме з собою на борт, бо я думаю, що вони більші і ширші за мене. Плюс снаряга. Велюр. Ну, це просто дурдом. двадцять три роки, він новий. Я думаю, що ще через двадцять три роки машини вже не буде, а велюр цей залишиться. Настільки він кльовий, ну не знаю, я обожнюю велюр. Із е, незвичайного немає тунелю. Машина хоч і повнопривідна, да, має там кардан, але тунелю немає, тобто вона реально якась висока. Тобто ми сидимо вище, чим могли сидіти, якщо б цей кардан був би. Попереду простору вистачає, по дизайну, ну, нудно, але знову ж таки, ну, цілі машини зовсім інші переслідує, а колись там в дві тисячі першому, ну, мабуть, було більш-менш сучасно. Що ми маємо? Кондьор, який працює, підігрівів такого нічого немає, але от, а, круїз, о, що мене, що мені сподобалося, що на автобані ти ввімкнув сто десять і просто йдеш собі і нічого не натискаєш. Ввімкнув п'яту передачу, передач п'ять, на жаль, шостої не вистачає трошечки, і собі поволі катишся. Приємно здивували сидіння, тобто є налаштування, регулюється і подушка, і підпор спини, кермо регулюється єдине тільки по висоті, але всісти зручно, ну, мені прям було дуже легко і реально приємно подорожувати на ній. Коли б вона була нова, мабуть, це була як чиясь мрія прям. Які враження дає Tribute за кермом? Ну, насправді, схоже на японський автомобіль, але все ж таки якийсь він не такий, як сі ар ві і рав чотири тих років випуску.
Доволі таки м'ягенький, керованість, ну, опосередкована, як і гальма, як і все інше, але таке, ну, тверда, тверда четвірочка, може четвірочка з мінусом по всім, по усім дисциплінам. Здивувала динаміка, тобто завод обіцяв нам тринадцять і сім, і через двадцять три роки ця ластівочка на старих дротах, на старих свічках тринадцять і сім обіцяли, тринадцять і дев'ять зробила. Ну, навіть якщо це десь близько, то прям суперовий результат. Кліренс. Кліренс обіцяли нам в двадцять сантиметрів, по факту він вісімнадцять. Але знову ж таки вісімнадцять сантиметрів кліренсу чесного, це доволі таки пристойний результат. Та й загалом комфортна, нормальна, приємна машина. Якщо враховувати її вартість тисяча дев'ятсот євро, нагадаю вам, ну, ціна айфона п'ятнадцятого. Але ця річ може врятувати нашим бійцям життя. Ну, це прям супер прайс за цей автомобіль. Ми приїхали до наших друзів на Power Service. Хлопці займаються професійно ремонтом, діагностикою, запчастинами до бі ем ве, але не цураються і обслуговувати військові машини. Всю війну вони нам допомагають, да й не тільки нам, допомагають ремонтувати військовим автомобілям. Ми продіагностували нашу маздочку. Що ми надіагностували? Що ми, що вони надіагностували? Задня частина цілком нормальна. Єдине, що треба замінити сальник переднього редуктора, бо він розкидає так добряче мастило. До речі, ми замінимо мастило в передньому задньому редукторі, мастило в коробці, мастило в двигуні, всі фільтра, що знайдемо в цій машині, свічки, дроти запалювання замінимо на всяк випадок, щоб вона завелася в будь-якому випадку. Стан кузова знизу виявився прям суперовий. Я не розраховував на таке, жодної корозії немає, ніяких дірок немає, ніяких пошкоджень немає, все цілесеньке, все живе, начебто машині п'ять-шість років, а не двадцять три. По передній частині загалом все нормально, треба замінити передню ліву шарову і тут один єдиний сайлентблок. Все інше в доброму стані. Зробимо ТОшку, поміняємо всі ці деталі і вже будемо передавати військовим. Хлопці нам підготували перелік запчастин, які необхідні для маздочки. Ми зараз вирушаємо за ними і якнайшвидше повертаємося назад. Ми завітали до наших друзів компанії AutoOil за запчастинами до нашої Mazda Tribute. Ходімо. Привіт, Серьонь. Привіт. Знайомтеся, це Сережа, власник компанії AutoOil. Це він нас забезпечив запасними частинами на Mazda Tribute. Так що, якщо у вас є потреба за запчастинами, саме до нього, в нього широкий вибір на будь-які моделі, всі запчастини майже є в наявності. Якщо Сережа, топ. Треба, звертайтеся. Контакти ми там залишимо в описі.
Ми бійці сто п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади. Ми дякуємо Руденку Андрію за придбання цього автомобіля, який дуже допоможе нам в виконанні бойових завдань. Допомога людей дуже мотивує нас. Окрема подяка Онищенку Олександру. Разом до перемоги!
Разом до перемоги!
Хочу нагадати, що ми продовжуємо збирати на новий автомобіль. Цього разу він поїде до підрозділу «Лють», так що долучайтеся, будь-який донат важливий для нас і для наших захисників тим паче. Зараз буде ку ар-код, ви можете перейти за цим посиланням і задонатити. Також я залишу номер картки в описі на відео. Слава Україні!